Усім привіт! Мене звати Катя, я TikTok-блогер, популяризую український ресток та організацію простору. Сьогодні ми обговоримо, як створити затишок вдома, навіщо це потрібно і наскільки є зручною організація. Ми на каналі Watsons, не забудьте поставити лайк цьому відео і поїхали! Організація простору являє собою облаштування вашої оселі, створення у ній комфортних умов для користування речима у певних зонах, а також створення затишку та приємної атмосфери. З чого ж почати організацію простору? Я думаю, що першим глобальним етапом, що ви маєте виконати, має бути проведення генерального прибирання, а також розхламлення вашої оселі. Це допоможе вам звільнити простір і взагалі побачити ті масштаби, з якими вам доведеться працювати і надалі. Наприклад, із чого почалась моя історія організації простору? Я думаю, що до питання організації простору я підійшла більш усвідомлено за часів студентства, коли поселилася у гуртожиток і, відповідно, у мене був дуже обмежений простір. Саме тоді у мене виникла потреба у чіткій організації простору, оскільки з кожним роком проживання в гуртожитку речей ставало все більше, а відповідно місця менше. Насправді це було для мене дуже природнім органічним процесом, оскільки я завжди любила порядок та прибирання, чистоту. Навіть тоді, коли я з'їхала з гуртожитку вже у власну оселю, моя організація не закінчилася і вона набула тільки більших масштабів. Мене завжди надихали відео американських блогерів про те, як вони організовують свою оселю, чітко все складають по контейнерах, ємностях. Мені було це дуже близьким. І тому півтори роки тому я вирішила спробувати вести свій власний блог, де на своєму прикладі показувала б, як я організовую свою оселю. Мені завжди подобалося саме направлення рістоку, тобто поповнення запасів в домі. Тому однією з провідних тем в моєму блозі якраз і є тема рістоку. Саме тому я вважаю себе основоположницею рістоку в українському просторі, і мені дуже приємно спостерігати за тим, що це направлення наразі дуже розвивається, і як бачу, як багато моїх підписників і не тільки почали знімати відео на цю тематику. Наступним кроком у організації вашого простору буде чітке розподілення на активні та пасивні зони. До активних зон належать ті місця в квартирі чи вашому будинку, речами яких ви користуєтесь щоденно і декілька разів.
До пасивних зон належать такі приміщення, як комора, гараж, гостьова кімната, або це можуть бути дальні верхні полиці, які ви використовуєте для зберігання речей на потім. Також хочу додати, що при плануванні вашої першої організації простору вам необхідно сконцентруватися на якійсь одній зоні. І під цим я маю на увазі не глобальну кімнату, наприклад, кухня, а якусь її окрему зону. Наприклад, це може бути шафка із сипучими продуктами або спеціями. Чи може бути організація правильною та неправильною? Звісно, організація може бути неправильною в тому випадку, якщо вона не є для вас комфортною і зручною у щоденному використанні. Організація також може бути неправильною і в тому випадку, якщо вона не відповідає нормам санітарного та товарного сусідства. Під цим я маю на увазі, наприклад, зберігання в одній шафі на одній полиці, наприклад, побутових засобів та продуктів харчування. До чого треба бути готовим, якщо ви все ж таки наважилися на організацію простору? Більшість думає, що це є достатньо легким процесом. Так, він приносить візуальне, естетичне задоволення, але ж насправді він займає досить довгий час у своєму підготовчому плані, плані організації і, звичайно, це потребує додаткових фінансових витрат. Чи варто ж економити на контейнерах для зберігання та ємностях, і також чи варто вам придбати принтер для маркування? Якщо ми роздивляємося це питання з точки зору фінансового аспекту, то, звичайно, ви маєте орієнтуватися на свої фінансові можливості, але пам'ятайте, що дорого не тотожньо якості та зручному використанню. Якщо ж казати про економію, як про кількість контейнерів, які вам необхідно придбати для зберігання, то тут ви маєте орієнтуватись суто на ваші потреби в їх кількості. І тут я хотіла б надати деякі рекомендації стосовно вибору контейнерів та ємності для зберігання. Для зберігання розпакованих продуктів, а також сипучих та спецій, я рекомендую використовувати саме скляні ємності, оскільки вони більш довговічні у використанні, якщо порівнювати, наприклад, із пластиковими ємностями, а також вони більш зручніші у догляді. Для організації вже приготованої продукції і зберігання її в холодильнику також рекомендую використовувати саме скляні контейнери, оскільки в них не накопичуються запахи, і це є більш екологічним способом зберігання.
Для організації зберігання у ванній кімнаті використовуйте вологостійкі кошики або контейнери, можете використовувати також скляні ємності. Також такий спосіб підходить і для організації пральних засобів. Для організації у інших кімнатах ви можете обирати кошики, контейнери, баночки з будь-якого матеріалу на ваш власний розсуд, естетичний смак і е, фінансову можливість. В моїх відео, а також у відео інших блогерів, ви можете часто помітити використання такого е, пристрою, як е, принтер для наліпок та маркування. Даний гаджет може бути використаний як для задоволення своїх естетичних та візуальних потреб, а також він несе в собі пряму практичну цінність. За допомогою його наліпок ви можете промаркувати продукцію будь-якого сегменту у вашій оселі, тим самим полегшити її пошук у вашій побутовій рутині. Якщо ж ви не маєте змоги придбати цей гаджет, пам'ятайте, що ви завжди можете зробити підпис власноруч або ж звернутися до найближчих друкарень. Принципи, які використовую у своєму зберіганні. Завжди зберігаю речі так, щоб їх було легко знайти. Для цього використовую прозорі контейнери та ємності. Також використовую вертикальну систему зберігання та уникаю багатошаровості на полицях. Систематизую продукцію і зберігаю її у відповідних зонах. Також вагомим процесом у організації простору є прибирання. Особисто для мене ці два процеси взаємопов'язані. У відео в моєму блозі ви можете часто бачити добірки продуктів побутової хімії, яку я використовую, і одним з моїх найулюбленіших засобів, який я також часто показую в своїх відео, є універсальний засіб від бренду Домоль. Ви можете знайти його локально в магазинах Watsons або ж на сайті. Сподіваюсь, поради у цьому відео були для вас корисними та надихнули на організацію власної оселі. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, ставте лайк цьому відео і якщо у вас є якісь запитання, пишіть їх в коментарях. З вами була Катя, всім па-па!